Вітанечка, це рубрика МІЙEDC. Ми тут дивимося, що у людей в кишенях, нікого не критикуємо, всіх любимо. Поїхали.
Мій E D C їздив в рюкзаку. Окремо також іде аптечка. Сам E D C їздив в такому підсумку тут. Булавочка ще закріплена, карабінчик, чохольчик для мультитула, резиночка, ще маска всередині лежить.
По-перше, я хочу звернути вашу увагу на те, наскільки цікаве рішення з резиночкою для мультитула, щоб він не випадав. По-друге, ви теж весь час дивитесь на цей павербанк і думаєте, яке життя він прожив.
Гаманець, сухі вологі серветки, хімічні грілки.
Хімгрілки – класна штука. Зверніть увагу, класна штука, особливо взимку. Можливо, якщо ви прям часто буваєте на вулиці, є сенс подивитися на каталітичну грілку. Вона виглядає типу, блін, а чо так дорого, зробіть дешевше? Але вона може дуже дорого гріти, ну, там, типу вісім-дванадцять годин, в залежності від того, як ви її сильно заправите. Це практична штука. У каталітичної грілки е, два недоліки – це її вартість і це те, що все ж таки смердить бензином. Якщо ви чутливі до запахів, то точно ні. А для всіх інших, без виключень, для всіх інших дуже корисно мати хімічну грілку. Це штука, яку відкрили, і вона з часом стає тепленькою. Можна зігріти ручки, можна закинути собі за пазуху, можна її покласти разом з телефоном або разом з павербанкою, щоб ті не розряджалися на морозі. В холодний період є сенс з собою носити.
Паспорт в водонепроникному пакеті, всередині невеличкий запас готівки і вкладиш з номерами телефонів близьких людей про всяк випадок.
Це мудро. Хто ніколи не сушив паспорт, не знає, що його <laughs> треба носити в вологозахищеному пакеті. Е, а номери близьких вивчіть на пам'ять.
Цукерочки,
Ну, так, я доколупався, я розумію, що вони не тільки для того, щоб ви ними користувалися, ще й для того, щоб ви могли комусь передати, або якщо, ну, вибачте, вас знайдуть, то могли по цих номерах подзвонити. Я розумію, для чого це папірець, я просто приколупався.
антисептик, гребінець, щоб гарно виглядати. Далі. Зараз повербанком користуюсь Xiaomi на десять тисяч. Минулого
Яке життя прожив цей павербанк? <laughs> Він, можливо, це так розфарбовано, можливо, це такий дизайн, але він виглядає так, наче ним били людей.
року з відключеннями світла носив з собою анкер на двадцять тисяч. Так само минулого року ще носив з собою налобний ліхтарик, але цього року не так часто його беру з собою.
Анкери круті.
Маю невеличкий ручний ліхтарик і запасна батарейка до нього. Контакти заклеєні, щоб не окислювалися, або навіть якщо що з нею станеться, воно не потекло по всьому підсумку.
Прикольне рішення. Прикольне рішення, але наскільки практично? Можливо, простіше було просто покласти в ще один зіп-пакет? Я просто теж з собою таскаю запасні батареєчки, бачу в цьому сенс, але в мене вони у зіп-пакеті. Причому поруч з ними в мене лежать маленькі хісочки, тому що батарейка задає форму, і ця хіска точно злам... Хіс, Х Д С, хімічне джерело світла. Завдяки тому, що батарейка задає форму, вони точно не зламаються. Можливо, було б зручніше все ж таки зіплок, щоб не відривати ось ці, ось цей тейп, не шукати, де він там починається, де закінчується, тому що, скорше за все, вам це доведеться робити в темряві. А зіплок, якщо що, можна і розірвати. У нього слабке місце якраз там, де шов.
Далі кабеля для зарядки різні, перехіднички до них і ще маленький ключик для сім-карт.
До речі, останнім часом бачу, що люди все частіше таскають з собою перехіднички. Це мудро. Вони маленькі, вони сильно кишеню не відтягують, але це штука, яка дозволить вам або взяти чужий кабель, або свій кабель дати комусь. Є сенс їх з собою носити.
Bluetooth наушники. Також маю провідні наушники про всяк випадок, або ці забув, або розрядилися, або комусь позичити, і плюс до них маю перехідник з міні-джеку на Type-C. Пляшка для води розкладна.
Хм.
Зараз її не часто беру, більше користуюся нею літом.
Я не очікував, що вона телескопічна. Ну, прикольно.
Також ще маленький світильничок повербанк і блок живлення. Мультитул. Звичайний, самий простенький, умовно, за якихось триста гривень брав його, але йому вже три чи чотири роки, для моїх потреб його повністю вистачає. Набір біт. Так само невеликий розкладний ножик.
Тантоїд. Така форма вістря називається танто. Відповідно, ножі з такою формою вістря називаються тантоїди. Я не знаю, на що вам ця інформація. Просто, просто зрадів, коли побачив.
Запальничка з ізолентою. Невеличкий наждачний папір і суперклей.
Е, так, давайте доки далеко не відійшли. Е, спосіб зберігання ізоленти кльовий. Я так теж колись робив. Ну, тому що, а на що носити з собою всю катушку, якщо можна взяти просто от стільки, скільки тобі треба, там, умовний метр, умовні два метри. Це прикольно. Плюс під ізоленту можна щось підматувати. Е, наждачний папір Дайте вгадаю, для того, щоб правити ніж, чомусь всім хочеться постійно точити ножі. Просто нащо він іще, я не розумію. Якщо для правки ножей, то ножів, ножей. Якщо для правки лез, то це найлегший варіант з усіх, що я бачив.
Наждачний папір, щоб десь підчистити, щоб ліпше склеїлося. Також
Спочатку слухай, потім коментуй. <laughs> А як часто вам треба щось клеїти?
такі латки. Вони більше як для матраців клеїти, але я нею в поході заклеював пропалену мембранку. Тейп, булавочки, невеличкий клаптик тканини про всяк випадок на якусь латку, невеличкі розкладні ножнички, швейний набір. Так
Знову цей швейний набір. Будь ласка, замініть його. Вибачте, що так агресивно, я перед цим знімав огляд, в якому також був подібний набір. Я його капець як не люблю, тому що такі набори десять з десяти поганої якості. Не можу казати про це, тому що я його бачу вперше, але, як правило, мені ще не попадався ось такий от набір, де все разом, де ниточки різних кольорів, який був би хоч більш-менш адекватної якості. Зазвичай вони всі-всі дуже погані. Всі-всі. Всі дуже-дуже погані. Тому, якщо ви це не зробили ще, будь ласка, замініть його на хороший. І взагалі, я думаю, що моєю фінальною, у фінальний висновок я вставлю те, що багато предметів мені не зрозумілі. Хоча швейний набір, як концепція, важлива штука. Я якось... А, може, я на відео колись показував, я розірвав штани, і мені доводилось їх зашивати між лекціями, між тренінгами. Тобто в нас сьогодні тренінг, я сьогодні їх мушу дуже швидко зашити, і завтра в нас тренінг, і завдяки швейному набіру, який ми десь там виклінчили в готелі.
само тут декілька видів різнокольорових ниток, булавочки, гудзики і так далі, і маленьке лезо. Маркер, ще до швейного набору окремо капронова нитка міцна і ключі. Ключі на такому темлячку можна десь защепити в кармані, в куртці або в рюкзаку.
Брутально.
Так само на ключах невеличкий розклад... наключний ліхтарик, свисток і такий невеличкий мініатюрний мультитул, але він більше по фану, але один раз скористувався цією найдрібнішою викруткою.
В принципі, це все. В залежності або від сезону туди щось додається, наприклад, як зараз хімічні грілки, або літом пляшка для води. Бо якщо проблеми більше зі світлом у нас, тоді може мінятися повербанк або докидаю додатково налобний ліхтарик. В загальному це, в принципі, все.
Резюмую. Що мені точно сподобалось? Е, мені сподобалась павербанка, яка пережила дві світові. Е, мені сподобалось те, що є аптечка, і, судячи з усього, досить укомплектована аптечка. Мені сподобалось те, що є розуміння, що щось ми беремо з собою, щось ми з собою не беремо. Але при цьому є предмети, які я не розумію на що. Зокрема, шліфувальна шкурка в комплекті з клеєм, в комплекті з мультитулом, в комплекті з ножицями. Як часто воно вам реально треба? І чи зможете, і чи не зможете ви без цього обійтись, якщо буде треба? Не знаю, як на мене, виходячи з мого світогляду і мого образу життя, це зайве. Це зайве. Тейп теж якийсь дивний, я такого тейпу не знаю. Я б на звичайний duct tape замінив, котрий сірий армований скотч, він більш універсальніший. І чому не звичайний скотч? Тому що він клеїться на мокре. І, ну, хороший тейп, він клеїться на мокре. Мультитул заважкий, як на мене, я не знаю, як часто він вам треба. І якщо вам з мультитулу треба лише плоскогубці, то можливо замінити на якісь маленькі кліщі або маленькі плоскогубці і натягати все інше. Якщо вам треба з нього лише ніж, у вас є окремо ніж, танталіт. Е, якщо вам треба лише викрутка, можливо доцільно носити з собою викрутку. Ну, хоча, знову ж таки, це з моєї вежі. Можливо, він у вас дійсно постійно в роботі останні роки. Е, ножиці не розумію, якщо... Для чого? Щоби що? Нитку відрізати? Ну, її можна ножем відрізати. Е, нігті підрізати? Це можна і вдома зробити. Не знаю. Е, з того, що не сподобалось, мабуть, все. Мабуть, все. З того, що сподобалось, це розуміння, це те, що є грілки, вони є далеко не у всіх, хороша аптечка. Прикольний огляд. Дякую. А, і батарейка. Е, оця історія з батарейкою мені не дуже... Не дуже я собі уявляю, як ви будете відривати цей тейп. Можливо, у вас там є якась відривна смужка, можливо, ще щось. Але на практиці, коли у вас замерзлі руки, темно, щось капає, хтось на вас волає, простіше, коли зіплок.
I'm prepped and I'm ready. I'm strapped with my forty cal. I'm locked and I'm loaded, yeah. A flashlight and a wallet, my keys and some paracord. I'm wearing a wristwatch, baby. And what that all adds up to is something that we all call E D C.